Ласкаво просимо на програму «Дискусія». Сьогодні ми зануримося в одну з, мабуть, найцікавіших тем біблійних студій – як ранні християни читали свої священні тексти, тобто Старий Завіт, у світлі того, що сталося з Ісусом. Спираючись на коментарі до недільних читань, ми зосередимося на двох е, надзвичайно потужних уривках – образі стражденного слуги з книги пророка Ісаї та на Псалмі двадцять один.
І тут, власне, і виникає ключове питання, яке століттями не дає спокою і богословам, і історикам. Коли Новий Завіт цитує ці тексти як пророцтва про Христа, чи є це розкриттям глибинного від початку закладеного сенсу? Чи, можливо, це все-таки, скажімо так, виривання з контексту? Адже спочатку ці уривки були про долю народу Ізраїлю, і, здавалося б, тільки про неї.
Саме так. І для мене е, все зводиться до ідеї сповнення. Я хочу показати, що це не вигадка і не якась натяжка, а розкриття глибшого сенсу, який Бог закладав у ці писання від самого початку.
А я б хотів подивитись на це з іншого боку. Мені здається, такий підхід може поставити пізнішу доктрину вище за первинний історичний контекст, і я спробую пояснити, чому повага до цього первинного сенсу є надзвичайно важливою.
Чудово, тоді давайте почнемо, мабуть, з Ісаї. Ранні християни, ну, вони зіткнулися з величезною проблемою тим, що вони називали скандальністю Христа. Їхній Месія, цар, помер найганебнішою смертю. Як це осмислити? Вони звернулися до знайомих їм писань, і коли вони читали Ісаю, зокрема п'ятдесяту главу, вони, мабуть, відчували, як мурашки біжать по шкірі. Портрет слуги, який щоранку слухає Бога, який не чинить опору, а віддає свою спину тим, що його били, і щоки свої тим, що бороду йому рвали. Це ж, ну, це настільки точно накладалося на розповіді про страсті Христові, що вони просто не могли бачити в цьому збіг.
Я розумію, розумію, чому це справляло таке сильне враження. Паралелі справді вражають. Але давайте, знаєте, зробимо крок назад у шосте століття до нашої ери. Як нам справедливо нагадує коментар, Ісая, безперечно, не думав про Ісуса Христа, коли писав цей текст. Він стояв перед народом, розбитим у вавилонському вигнанні. Його слухачі – це люди, які втратили все – дім, храм, незалежність. І саме їм, цілому народу Ізраїлю, він каже «Ти мій слуга». Він дає їм надію і сенс у їхніх стражданнях. Чи не ігноруємо ми первинного слухача, його біль і його надію, коли одразу, так би мовити, перестрибуємо на дві тисячі років уперед до Христа?
Це дуже слушне зауваження. Так, початковий контекст – це, безперечно, фундамент, без нього не можна. Але хіба він виключає, що може існувати й, ну, інший, глибший рівень сенсу? І ось тут ми підходимо до ключової ідеї. Богослови називають це типологічним сповненням.
Тобто це не просто випадковий збіг. Це ніби рання подія страждання Ізраїлю як колективного слуги стала прообразом, ескізом для чогось значно більшого, всеохопної жертви Христа, досконалого слуги. Ви не бачите тут, ну, глибинного задуму, а не просто поетичної метафори.
І ось це, знаєте, мене найбільше турбує. Сам термін «сповнення». Він ніби натякає, що початковий текст був, ну, я не знаю, неповним, незавершеним. А для людей у вавилонському полоні слова Ісаї були всім. Це була завершена цілісна надія тут і зараз. Метою Ісаї було підтримати виснаженого словом. Мені здається, ми знецінюємо цю первинну силу, коли розглядаємо її лише як прелюдію до головної події. Це було самодостатнє послання величезної ваги для свого часу.
Але ж одне не заперечує іншого. Це не знецінення, а розширення. Подивіться на Євангелія від Матея. У момент найбільшого приниження Ісуса, коли його учні розбіглися, а релігійні лідери насміхаються, хто визнає його справжні титули? Язичники, римські воїни. Вони кажуть, цар юдейський, сотник під хрестом каже, він справді був син Божий. Це ж той самий парадокс, що й у Ісаї. Саме через приниження і страждання слуга розкривається його справжня велич і місія. Це та сама логіка, той самий богословський е, візерунок.
Гаразд, добре, давайте перейдемо до Псалма двадцять один. Тут, мені здається, моя позиція е, ще сильніша. Коментар чітко каже, що псалом не був написаний для Ісуса Христа. Він був складений після повернення з вигнання. Уявіть собі, народ пережив щось на кшталт клінічної смерті. Їх роздирали, ділили, вони були на межі зникнення. І вираз «пробили мені руки і ноги» – це, е, ну, це надзвичайно потужна поетична метафора цієї національної агонії. Але головне в псалмі не це. Головне – це те, що відбувається далі, радісний вигук, що прорізає темряву. «Ти відповів мені». Весь псалом – це, по суті, національне екс-вото, велетенська пісня подяки за порятунок від смерті. Фокусуючись лише на стражданнях, як на пророцтві, ми ризикуємо пропустити головну тему – тему тріумфу і вдячності цілого народу.
Я розумію вашу логіку щодо метафори, і початковий контекст, безперечно, важливий. Але, але мене не полишає думка. Невже такі точні деталі – це все ще просто узагальнена метафора національної біди? Псалом описує не лише пробиті руки і ноги, він говорить про глузування натовпу, про те, як вони хитають головами, про спрагу і, найголовніше, про поділ одягу жеребом.
Це настільки специфічні деталі, що важко повірити, ніби вони не мають глибшого значення. Мені здається, що саме в розп'ятті Христа ця метафора перестає бути просто метафорою і стає жахливою, конкретною реальністю. Ізраїль страждав як народ, а Христос, ну, він взяв ці страждання на себе особисто і довів їх до абсолюту.
Але чи не може бути, що, що євангелисти, описуючи ж страсті, свідомо використовували образи з двадцять першого псалма, щоб показати богословське значення події? Тобто не псалом пророкував про деталі, а розповідь про страсті була, скажімо так, сформована мовою псалма, щоб підкреслити, що страждання Ісуса – це кульмінація страждань усього народу Божого. В такому разі причинно-наслідковий зв'язок інший. Псалом – це джерело образів, а не сценарій майбутнього. Це дозволяє зберегти і його історичне значення, і його роль у християнському богослов'ї, не наполягаючи на буквальному пророцтві.
Це цікава думка, але вона, мені здається, не пояснює всього. Давайте візьмемо центральний момент вигук на хресті. «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Для багатьох це слова абсолютного відчаю. Але ж ми маємо пам'ятати, як тоді працювала пам'ять. Не було номерів віршів. Коли хтось цитував перший рядок псалма, це було, ну, як назвати пісню. Кожен, хто слухав, миттєво згадував увесь текст. Тому його вигук – це не крик відчаю, це, це початок молитви, яка, як ви самі сказали, закінчується перемогою і хвалою. Він фактично каже, я зараз проходжу через це, але я знаю, чим це закінчиться. Він молиться цілим псалмом, ототожнюючи себе зі стражданнями свого народу, але водночас проголошуючи непохитну віру у кінцеве визволення.
Тут я з вами абсолютно згоден. Так, це ключовий момент для правильного розуміння. Це не вигук відчаю. І ваша інтерпретація молитви цілим псалмом дуже глибока. Однак навіть при цьому хіба ми не зміщуємо фокус? Ми беремо колективну пісню подяки цілого народу за порятунок від національної катастрофи і робимо її інструментом для пояснення психологічного і богословського стану однієї особи. Первісна сила цього тексту як гімну народу, що проголошує «ось його діло», дещо зменшується. Фокус переміщується з колективного свідчення на індивідуальну драму, хай і вселенського масштабу. Чи не так?
Я бачу, до чого ви ведете, але хіба ця індивідуальна драма не стає універсальною? І тут нам на допомогу приходить послання до Філіп'ян. Павло підсумовує всю цю богословську лінію. Він каже, що Христос, прийнявши вигляд слуги, втілює ідеал абсолютної слухняності, описаний Ісаїєю. І тут Павло використовує неймовірно сильне грецьке слово «кенозіс». Воно означає буквально самоспорожнення, самознищення. Уявіть собі, Христос не просто принизився, він повністю відмовився від свого божественного статусу, ставши слугою.
Це і є найвища точка ідеї, яку ми бачимо ще в Ісаїї. І саме це тотальне самознищення веде до його возвеличення. Бог дарує йому ім'я, що є понад усяке ім'я. Це доводить, що існує послідовна логіка, яка, власне, тягнеться від Старого Завіту до Нового.
Це дуже переконливий богословський аргумент, і гімн з послання до Філіплян – це справді вершина ранньохристиянської думки. Я не сперечаюся, що Ісуса можна й треба розуміти як досконалий образ слуги. Питання в іншому: чи варто ототожнювати його виключно зі слугою Ісаїї, ігноруючи первинну колективну ідентичність цього образу? У пророка йшлося про місію цілого народу Ізраїлу бути свідком віри серед інших народів. Це була їхня спільна боротьба і надія у вигнанні. Повністю індивідуалізуючи цей образ в особі Ісуса, що стається з первинним посланням Ісаїї до цілої спільноти. Чи не ризикуємо ми втратити той важливий аспект колективної долі народу Завіту?
Я думаю, що ми втрачаємо, а навпаки знаходимо його найвище вираження. Ісус, як представник свого народу, не скасовує його місію, а доводить її до завершення. У ньому місія Ізраїлю бути світлом для народів стає реальністю. Це не або-або, а і. Страждання Ізраїлю були реальні і мали свій сенс. А страждання Христа надають їм універсального спасительного значення для всього людства. Це не заміна, а кульмінація.
Зрештою, ми, здається, погоджуємося, що ці старозавітні тексти є надзвичайно потужним інструментом для розуміння страстей. Без них розповідь про хрест була б неповною. Однак я все ж таки наполягаю, що ми повинні, ну, перш за все, шанувати їхній початковий історичний контекст, їхнє величезне значення для народу Ізраїлю. Бачити в них лише прообрази Христа означає ризикнути втратити їхню безпосередню цінність як свідчень віри і надії посеред нестерпних національних страждань. Вони цінні самі по собі.
А я б сказала, що саме визнання цього початкового контексту робить христологічне прочитання ще, ще більш глибоким та обґрунтованим. Віра Ізраїлю, його страждання та надія як Божого слуги закладають саму основу, створюють ту мову і ті образи, якими ми можемо говорити про остаточного слугу Ісуса. Християнська інтерпретація, як на мене, не стирає первісний сенс. Вона бачить його сповненим і доведеним до свого універсального завершення, розкриваючи повний задум Бога щодо спасіння.
Очевидно, цей матеріал показує, як різні, на перший погляд, суперечливі шари сенсу можуть не просто співіснувати, а й, ну, взаємно збагачувати один одного. І це, мабуть, найкращий стимул для подальшого, ще глибшого дослідження.